Не просто познайомитися із військовою технікою, а й провести час із родиною. Івано-Франківську відбувся дрон-пікнік. Організували його рекрутери Сил територіальної оборони ЗСУ. Протягом 2 днів охочі могли дізнатися про принципи роботи безпілотників, побачити збиту ворожу техніку та виступи кінологічної групи. Такі заходи організатори регулярно проводять у Києві, а тепер прагнуть зробити їх традицією й у Франківську.
Дрон-пікнік – це є формат, який був створений, вигаданий безпосередньо четвертим центром рекрутингу, і перші його застосування були безпосередньо в Києві. І вони проводяться регулярно, постійно, і там є можливість це проводити майже двічі на місяць. Мета – показати цивільним людям, як виглядає техніка військова, як вона їздить, як її можна використовувати. Друга мета – це, звісно, зробити так, щоб люди долучились до Збройних сил, щоб у них не було страху того панічного, який є вже.
Захід спрямований на те, щоб люди безпосередньо стикалися з представниками військових частин, з військовослужбовцями. Вони можуть підійти, поспілкуватися з ними, дізнатися внутрішньо, як це все влаштовано, поцікавитись, задавати питання, які, можливо, вони не зададуть десь в інтернеті чи так. Дізнатися про бойовий досвід військовослужбовців, ознайомитися з технікою, приладдям, різними застосуваннями, які використовуються у Збройних силах України.
На одній з локацій виставка безпілотників різного типу. Їх привезли, щоб показати важливість такої техніки для розвідки, захисту та порятунку військових.
Це у нас є бомбер. Бомбер призначений для того, щоб полетіти в ціль, відпрацювати і повернутися назад. Він багаторазовий, так як є 7 дюймів FPV, бувають ще 10 дюймів, вони є бомбери, вони в один кінець тільки летять. Ну, <clears throat> також у нас є від наземної станції,
На якому стоїть ця гармата
щоб отримувати зв'язок.
Охочі могли не тільки ознайомитися з безпілотниками, а й випробувати себе як оператора БПЛА на симуляторі. Майстер-клас проводив інструктор навчального центру «Вітруган» Андрій. До викладання, розповідає, долучився нещодавно. Прагне показати дітям, що дрони – це не лише важливо, а й цікаво.
Прийшли наші вихованці, діти, вони сидять, кайфують, літають на дрончиках, слідкуємо, щоб все було гарно, красиво, а також розказуємо про FPV-напрямок, з чим воно, як воно. Минулого року я тільки зайнявся FPV, то я так подумав, отримав поранення в 23-му році, я сам піхотинець. Був в складі 125-ї бригади Львівської ТРО. Після поранення довгий час реабілітовувався. І мені в один момент подруга сказала: слухай, є варіант Політати. Я такий з задоволенням.
Не менш важливим є навчання з надання першої домедичної допомоги. Відпрацювання таких навичок дозволяє швидко реагувати на нещасні випадки та у критичних ситуаціях рятувати життя.
У нас є навчальні манекени для відпрацювання з подачею симуляторів крові, відпрацювання турнікетів, також відпрацювання з подачею крові турнікетів, тобто симулятори для надання допомоги тампонадою, ізраїльські бандажі, також верхні дихальні шляхи, прохідність верхніх дихальних шляхів і травми грудної клітини.
Дрон-пікнік, переконують організатори, один з ефективних способів популяризації рекрутингу, адже під час події охочі можуть поспілкуватися з військовослужбовцями різних підрозділів та дізнатися про умови та особливості служби.
Ми завжди представляємо на всіх заходах центр з метою інформування населення про можливості рекрутингу, про його спроможності, про наші варіанти, які в нас є. Тут ми представлені трьома наметами, в яких представлено декілька підрозділів. Це 104, 103, 102 бригада і 411 полк «Яструби», який є найуспішнішим і найефективнішим полком безпілотних систем в Збройних силах України. І фактично тут ми маємо можливість, з нами можна поспілкуватися, ми розкажемо все, що ми знаємо про рекрутинг, про наші спроможності, можливості, познайомимося з яструбами, тим, хто є спроможний літати.
Окрім того, захід став ще одним нагадуванням про тих, хто щодня боронить Україну, та підкреслив важливість єдності у спільній боротьбі. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.